Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок! Ну, сядь, Микито, сміло все кажи й відкрито, але справди не змили, бо як збрешеш, то їй Богу не за шию, а за ногу будеш висів на гілли.
Цар каже: Слухайте ж, як лис Микита, цупко, наче кінь з копита, на брехню пустився й лесть.
Царю і весь чесний зборе, превелике люте горе по заслузі б'є мене. Батько мій був горда штука, фінансова наука був його любимий фах. Льстив царю, міняв все фарбу, щоб лиш стать міністром скарбу. Та ти, царю, хитрість скриту проглядів, прогнав Микиту. А міністром став пан Рись, і пішов мій батько в пущу, і поніс він думу злющу відомстить тобі колись. Так і так льва ми хочем скинуть з трону. А як ти його корону хочеш взять, прийшли нам знак. Ну, навість таку бурмило, наче б що його вжалило. Схопився і сам прибіг. Браття, каже,
Я все з вами, або ляжем головами, або льва зав'яжем в міх.
Батько мій, і кіт Мурлика, вовк Бурмило і велика їх рідня усі зійшлись і на бунт, на чорну зраду, братобійчу, люту зваду всі врочисто сприсяглись. Із околиць чужоземних за горохів скарб наємних мали військ навербувать. Я підслухав всю їх змову, про страшну її основу став я пильно міркувать. Я Бурмила хитру злобу добре знав, його особу непочесну і смішну став рівнять з тобою, пане. І кажу, сей опуд стане нам царем? Ну, батьку, ну, знав ти скарб знайти великий, та біда, коли владики ліпшого знайти не вмів. Де Бурмило цар народа, там пропала честь, свобода, голос правди занімів. І неначе голос з неба звав до мене: треба, треба зав'язати зраді рот. Хоч той зрадник батько твій, при царю ти вірності, будь, Микито, патріот. Так, розміркувавши гладко, дожидав я, аж мій батько, як була умова, знай. Там у зрадників тих темних на вербунок військ наємних рушить у сусідній край. Вже давніше в переднівку вислідив я ту криївку, де мій батько скарб сховав. Ну ж, тепер безпроволічно виносити денно й нічно. Все дочиста я забрав. Невеликий час минає, аж мій батько повертає. Вже готове військо жде, лиш вербунок заплатити, генералів назначити, хоч в вогонь воно піде.
Не вітав рідню, домівку батько мій, лиш у криївку просто шасть і обімлів. Препуста пуста печера, що була ще повна вчера, скарб увесь, мов хто замів. Що він біга, шкряба, нюха, скарбу ні сліду, ні духа. Тут старий ума лишивсь, заскомлів, немов на зуби. Далі шнур знайшовши грубий, на гіляці задушивсь. А неситий і Бурмило б, зрозумівши, що постигло батька мого, подались, страх лояльні поробились і служить тобі пустились. Зрадником остав сам лис. Днесь вони підпори трону. Я ж, що спас царя й корону, батька свого погубив, під гілякою тут стою і смерть бачу над собою. Ну, повісьте, я скінчив.
Так то лис в брехні був смілий. Всі присутні остовпіли, а сам лев аж затремтів.
От воно що тутка скрито. Дякую тобі, Микито. А той скарб ти де подів?